ФОП в декреті чи може не платити Є С В? Податкова написала роз'яснення в ЗІР плати за роз'ясненнями, тому що податкова свої роз'яснення іноді міняє. Сьогодні говорить одне, а завтра інше. Що так, якщо ФОП на єдиному податку в декреті і за нього сплачені роботодавцем соціальні внески, тоді можна Є С В не платити. Є перелік цих роботодавців. Цікаво, напишіть в Дірект, я вам надішлю посилання. Але маєте зайти в пенсійний фонд і перевірити, чи там стоїть у вас галочка, що ви отримуєте внески від соціальних структур. Якщо такої галочки немає, значить, за вас не платять, і тоді ви маєте платити Є С В. Думки спеціалістів розділяються. Хтось точно каже, можете не платити, хтось все одно радить платити. Я раджу до кінця року почекати і пам'ятати, що Є С В не має строку давності, йому, його можуть перевірити і через п'ять років. Тому якщо ви вирішите не платити, вам треба постійно контролювати цей момент, щоб у вас не виник борг.